Ну і ще про дати. Сьогодні Всесвітній день шульг. Лівші скаржаться, що праворукий світ не пристосований для них. І передусім від цього потерпають школярі. Вже 20 років поспіль, як лівшів не переучують все робити правою рукою. Утім, як правильно давати знання шульгам, учителі досі не знають. Принаймні на це бідкаються батьки. Тому за статистикою 70% дітей, які мають ті чи інші складнощі у навчанні, це лівші.
Не як відхилення від норми, а як особливість. Ліворукість сина сприймає киянка Тетяна Ковальчук. Жінка знає, навчитися писати та читати Сашкові буде трохи складніше за однолітків. Тетяна хвилюється через відсутність терпіння у вчителів, дитина відставатиме у навчанні.
Надо помогать ему овладевать первыми знаниями и делать поправку, как он должен сидеть во время письма, как он должен держать ручку, как при этом его положение спины, это очень важно.
Лівші змалечку вимушені бути винахідливими, каже Тетяна, адже у праворукому світі їм усе не з руки. Лінійка із цифрами, розташованими у зворотному порядку, ручка із гачком, точилка – усі ці канцелярські товари призначені для шульг. Особливі потреби лівшів врахували виробники шкільного приладдя. А ось у самих навчальних закладах на проблеми ліворуких учнів не зважають. Принаймні, на це скаржаться школярі та їхні батьки. Шульга Ксенія Бикова атестат про середню освіту отримала 6 років тому. Хоча відмітки там стояли високі, у початковій школі дівчина не встигала засвоювати матеріал на рівні з однолітками.
Учителя не знают до сих пор, как учить левшей. Многих левшей садят за парту справа. И они с правшой толкаются локтями постоянно. Свет от окна падает всегда с другой стороны руки. В письме я где-то начала входить в норму где-то в классе, наверное, в третьем, а в чтении где-то, наверное, в классе в пятом.
В силу того, что анатомофизиологически они как бы настроены на другую сторону, то вот те все навыки там, того же письма, рисования, они, естественно, идут гораздо медленнее. Идеальные условия — уделить гораздо больше времени. Но, к сожалению, в обычных условиях обычной средней школы это невозможно.
По-перше, через те, що лише один із 10 учнів за партою – лівша. А по-друге, вчителі не знають, як допомагати шульгам, зазначають експерти.
Було би дуже гарно на сьогоднішній день розробити методики, які спеціальні з розвитку навчання, психологічного супроводу дітей лівшів, щоб ці методики були доступні кожному вчителю.
Такий посібник є, відповідають у Міносвіти. Видали його ще 5 років тому. Утім, через відсутність коштів видання не розіслали по всіх загальноосвітніх закладах країни. До кінця року у відомстві обіцяють видати чергове. Людмила Голоднік, Євген Падерін та Орест Пона, 5 канал.